Відсьогодні в Івано-Франківську працює нова поліція. Зранку понад 200 патрульних склали присягу. Конкурс був одним з найвищих в Україні – 25 претендентів на місце. Які вони, патрульні поліцейські Івано-Франківська, бачив Іларіон Іваненко.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові!
Текст присяги зачитав очільник нової поліції Івано-Франківська, найвищий коп України Дмитро Міхалець. Його зріст 2 метри 6 сантиметрів, написав міністр Арсен Аваков у своєму Фейсбуці. Та додав, що знає Міхальця особисто. Він чудовий офіцер та відмінно зарекомендував себе на службі.
Поліцейські, вони націлені на роботу, вони розуміють, куди вони виходять. Наша була робота – це їх направити, їм розказати. Я думаю, що все в нас вийде.
Ще одна особливість франківської поліції – третина інспекторів – дівчата. Олена Біла – переселенка з Севастополя. Переїхала до Івано-Франківська відразу після окупації півострова.
Прийшла в нову поліцію, щоб просто бути не таким непомітним переселенцем, а хочу бути корисною для своєї держави.
Відбір тут був чи не найжорсткіший – 208 поліцейських з-поміж понад 5300 кандидатів. На одне місце претендували 25 людей. Відібрали кращих із кращих, каже очільниця Нацполіції України Хатія Деканоїдзе.
Они покажут настоящий стандарт. Стандарт, что значит настоящая полиция, что значит современная полиция, которая реально защищает людей.
Більшість нових франківських поліцейських, 86%, мають вищу освіту. Чверть – учасники АТО. Кажуть, служити в поліції у рідному Франківську хочуть, аби очистити місто як від злодіїв, так і від корумпованих правоохоронців.
Хочемо, щоб вулиці були спокійні для нас, для наших дітей, для наших батьків і для всіх громадян України.
Надія покладаю на що наші вулиці очистяться від бандюків, що буде безпечніше вечором ходити з дитиною, так як ми любимо вечором прогулюватися завжди перед сном. І взагалі буде спокійніше, менше наркоманії, алкоголіків.
Сьогодні у нових патрульних перше чергування. Івано-Франківськ – 11-те місто, де запровадили нову поліцію. На черзі ще два десятки міст. Іларіон Іваненко, Сергій Попович. Новини на Першому.